День добрий, друзі! Сьогодні я запрошую вас у подорож до цікавої країни, яка називається Звуколяндія. Це невеличка країна, і в ній живе не так багато мешканців. І уявляєте, всі вони невидимки. Так, їх не можна побачити, але можна почути. Чи здогадалися, хто мешкає у країні Звуколяндії? Що ми не можемо побачити, але можемо почути? Так, правильно, дітки, це звуки. Подивіться, дітки, ось тут живуть звуки. І хоч ми їх не бачимо, але можемо здогадатися, в якому будиночку який звук мешкає, бо вони позначені літерами. Звуки ми вимовляємо і чуємо, а літери ми бачимо, пишемо і читаємо. В цих будиночках з правого боку вулиці мешкають звуки, які вміють сичати, шипіти, свистіти, рикати, але з ними ми ближче познайомимося трохи пізніше. А зараз, дітки, погляньте ліворуч на ось ці високі будиночки. Їх всього 6. В цих будиночках живуть справжні співаки. Так, ці звуки вміють голосно співати. І називаються ці звуки голосні. Голосні звуки ми можемо протягнути і проспівати. А, О, У, И, І, Е. Голосні звуки ми вимовляємо голосом. Повітря, яке ми видихаємо при цьому, не зустрічає перешкод. Повітрю не заважають ані губи, ані зуби, ані язик. Дітки, давайте всі разом промовимо звук А. Цей звук ми вимовляємо широко відкритим ротом. Подивіться у люстерко, на яку геометричну фігуру у цей час схожі наші губи. А. Так, губи схожі на круг. Саме тому при звуковому аналізі голосні звуки ми будемо позначати ось такою фішкою, кружечком.
Тепер давайте промовимо звук О. О. Цей звук ми теж промовляємо відкритим ротом, але тепер губки ми трохи витягуємо вперед, і вони знов схожі на кружечок. При вимовлянні звука У губки ще більше витягуються вперед трубочкою, але повітря знов не зустрічає перешкод. У. Цей звук ми теж позначаємо кружечком. Вимовляючи звук Е, ми трохи розтягуємо губи в сторони. Е. Це теж голосний звук, і він позначається кружечком. Вимовляючи звук И, ми розтягуємо губи в сторони ще більше. И. Але повітря знов не зустрічає перешкод. Це голосний звук, і ми його позначаємо кружечком. Вимовляючи звук І, ми ще більше розтягуємо губки, але не змикаємо їх. Повітря не зустрічає жодних перешкод. Тому це теж голосний звук, і ми позначаємо його кружечком. А зараз, дітки, давайте пограємо у гру. Який звук заховався? Я буду називати слово, а ви вгадайте, який голосний звук є в цьому слові. Перше слово мак. Який голосний звук в ньому заховався? Мак. Так, правильно, це звук А. А який голосний є в слові сом? Правильно, це звук О. А який голосний звук заховався у слові дуб? Дуб. Молодці, дітки, це звук У. А в слові пень який голосний звук є? Пень. Так, правильно, це звук Е. А який голосний звук заховався у слові сир? Правильно, це звук И. А який голосний звук є в слові ліс? Ліс. Розумнички, це голосний звук І.
А зараз, дітки, подивіться ось на цю картинку. Як всі ці плоди можна назвати одним словом? Що це? Так, це фрукти. Давайте назвемо кожен фрукт, виділяючи перший звук у слові. С – слива, А – абрикос, Г – груша, П – персик. У назві якого фрукта перший звук є голосним? Подумайте. Правильно, у слові абрикос перший звук голосний А. Абрикос. Розумнички. Дітки, а що зображено на цій картинці? Так, це овочі. Давайте назвемо кожен овоч, виділяючи перший звук у слові. П – помідор, М – морква, О – огірок, К – картопля. У якому з цих слів перший звук є голосним? Так, правильно, у слові огірок перший звук голосний О. Огірок. Дітки, ви всі вже знаєте, що восени закінчується збір врожаю овочів і фруктів. До речі, де збирають овочі? Так, на городі, а фрукти – у саду. А що ж далі відбувається з цими овочами і фруктами? А частину овочів і фруктів переробляють, консервують, з них роблять соки, компоти, варення. Частину овочів і фруктів відправляють до сховищ, де вони зберігаються у спеціальних умовах і звідки потім потрапляють до прилавків магазинів. Зібраний ще влітку врожай жита і пшениці теж переправляється до спеціальних сховищ, елеваторів, де зерно очищується, просушується і зберігається при певній температурі і вологості. А частина зерна перемелюється на крупу та борошно. Хліб на полях зібрали ще влітку, а от восени закінчується збір кукурудзи та соняшника.
Поля, де вже врожай зібрано, перепахуються і деякі засіваються озимим житом та пшеницею. Ще до початку зими зернятко проростає і у вигляді ось такої зеленої травички зимує під снігом до весни. На власних городах господарі теж перекопують землю і саджають на зиму деякі культури, наприклад, часник. Восени в садах, парках і скверах люди обрізають сухе гілля, висаджують саджанці нових дерев і кущів, а також збирають опале листя. Дітки, а подивіться на цей інвентар і інструменти. Чи всі вони згодяться для роботи в саду і на городі, чи тут може щось зайве? Так, зайва скрипка. На ній хіба що можна пограти під час відпочинку після роботи. А от для роботи знадобляться інші інструменти. Щоб скопати землю на городі, що знадобиться? Лопата. А щоб зібрати опале листя в саду? Граблі. А щоб просапати бур'ян на городі на грядках? Так, потрібна сапа. А щоб обрізати сухі гілки на деревах в саду, що потрібно? Секатор. А щоб полити рослини на городі, в саду, що потрібно? Лійка або відро. Що ж, дітки, от і добігає кінця наше заняття. А давайте пригадаємо, з якими мешканцями країни Звуколяндії ми сьогодні з вами познайомилися. Так, ми познайомилися із голосними звуками. Скільки їх всього? Правильно, 6. Давайте їх назвемо ще раз. А, О, У, И, І, Е. Розумнички. А тепер до побачення, друзі, до нових зустрічей!